Всім привіт! Сьогодні у нас з вами дуже цікавий майстер-клас – це створення безшовного паттерну в програмі Procreate, але ви можете робити і в іншій програмі по цьому ж самому принципу. Але цікавість <laughs> в тому, що ми будемо його робити в скетчевому стилі. Що це означає? Це означає те, що ми не будемо ідеалізувати, тому що а, якщо підходити до цього прям так серйозно, то це треба планувати і розміри елементів, і розміри а, нашого квадратику чи прямокутника, е, і відмальовувати це все. Ми не будемо зараз над цим заморачуватися. Якщо комусь цікаво детальніше дізнатися про тему паттернів і розібратися повністю у всіх, у всіх нюансах, то можете пройти мій онлайн-курс і там про це все дізнатися. А поки що будемо малювати в Procreate. А дивіться, якщо хтось із вас малює від руки, у мене на сторінці в інстаграмі є в закріплених, не в закріплених, а в шапці профіля, там, де мої інфопродукти, там є посилання на безкоштовний майстер-клас, це запис мого етеру, можете по сторінці пошукати, можете перейти за посиланням. Там я показувала, як я це малювала аквареллю, ми вирізали це все і робили таку безшовність, кому цікаво. А поки що будемо малювати так. Малювати будемо стандартними пензлями. Починаємо з того, що створюємо квадратик, це буде наш файлик. Натискаємо плюсик, плюсик і розмір. Я раджу не робити дуже великий, щоб не промальовувати дуже прям детально. Нам достатньо буде десь, ну давайте дві з половиною тисячі пікселів на дві з половиною тисячі пікселів. Тут ми ставимо триста. Потім я створюю завжди в кольоровому профілі ар джі бі і все. І натискаємо «Створити». Ось у нас є такий квадратик, в якому ми будемо працювати. Ви можете взяти будь-якого звіра, наприклад, я ось зараз, ой, ось така овечка, на основі якої ми будемо створювати наш паттерн. Ми будемо її стилізувати. Почнемо ми з того, що зробимо фон. Я фон хочу зробити через те, що він дуже відсвічує в камеру і воно не дуже гарно видно. Тому ми зальємо це все. Можна навіть взяти ось такий дуже приємний колір. Можемо взяти із фотографії, а можемо самі його створити. Якщо ми хочемо із фотографії взяти, можна ось так цю фотку сюди закинути і взяти колір.
Такий спробуємо новий шар створюю і заливаю. А, можливо, можливо, темніший. Спробую. Нехай поки що буде такий, а там побачимо. Нам треба такий колір, щоб він був контрастний до білого. Я зараз до білого, в принципі, всі плюс-мінус контрастні, але отакий мені подобається. Ай, дуже погано видно на камері. Я потім вам скину картинку, ви подивитеся. А якщо можна буде так зробити, я не знаю. Отож, а що ми робимо? Ми створюємо новий шар, на якому будемо працювати. Ось так, плюсик натискаємо, вибираємо білий колір і вибираємо стандартний пензлик. Я вибираю із оцієї серії. Тут ми можемо просто взяти пензлики і подивитися, яким буде гарно зробити нашу овечку. Ось цей я беру, ось він, нехай буде цей. І просто ось так, прямо посередині ми робимо ось такі кучеряхи. Це у нас е, е, ну, овечка, яка сидить, наприклад. Вона може бути і стояти, наприклад. Можемо трішечки меншу зробити. Ось так. А ми можемо зробити одну овечку або дві. Ось, наприклад, вона така у нас буде просто кучерява, десь там, можливо, там хвостик буде видно, неважливо. І тепер треба їй десь зобразити обличчя. Я беру колір такий, але темніший, але не чорний. Зменшую пензлик, можна інший взяти пензлик, наприклад. І ось тут у неї будуть очі, носик, але вона так не дуже виглядає, правильно? Тому треба їй зробити обличчя. Тобто просто позначаємо, що тут в неї буде обличчя, потім в неї тут буде одне вухо, інше, потім можна домалювати буде. І трошки світліше, можливо. І ось так кучеряхи оці їй зробимо. Позначимо, що вона у нас кучерява. Якщо треба позначити її лапки, то ми можемо, наприклад, можемо навіть зробити не, не сидячою її, таку я зараз замалюю тут, не сидячою, а летячою, чи як це правильно сказати? <laughs> Дві лапки сюди, дві лапки сюди. Ось вона отак у нас кудись там летить. А, можемо ще взяти якийсь колір. Тут у нас такий рожевенький є. Тут ми просто фантазуємо, не стараємося там щось супер детально зробити, якось зобразити її е, ідеальною, хоча і так можна, але це спосіб, який дозволить кожному щось зробити. Ви можете не тільки овечку взяти, когось іншого. І у нас ем, от такий колір сіренький візьму для того, щоб зобразити якісь тіні їй. Тобто в неї десь там, можливо, буде тінь на хвостику отут. Ось так ми зробили нашу овечку. Так вона летить. А дивіться, зображення кучерявості ми можемо зробити по-різному. Наприклад, я візьму просто новий шар, зараз вам покажу, потім його видалю. Наприклад, ми візьмемо не такий товстий, а такий тоненький. І отакого, наприклад, помалюємо. І отак ця може кучерявість виглядати. Тобто ми її можемо зробити у різних стилях. Тут посередині потім трішечки замалювати, щоб воно наче було більш плотніше. Ось. І, наприклад, ось так можемо зобразити цю кучерявість. Можемо зобразити, наприклад, зробити основу і потім якимсь темнішим кольором, тоненько, наприклад, ось так поробити ці кучері. Ну, можливо, більш акуратніше, не знаю. Проявляємо фантазію, проявляємо ем, творчість і не думаємо над тим, щоб це було супер ідеально. І просто тако малюємо, малюємо. А, такий варіант є. Який ще варіант може бути? <laughs> Можна намалювати взагалі, наприклад, там основу цій овечці, умовно так, і взяти тоншим, наприклад, зобразити її обличчя, ось тут воно у нас є, отак.
Щас. Наприклад, в неї лапки тут, якісь тут, тут. І тут можна або поробити кучеряшки, або, наприклад, взагалі по-іншому якось. Ось так, наприклад, її стилізувати. Або якимись сердечками. І потім ці сердечки використати уже в додаткових елементах якимось. Тобто, бачите, скільки варіантів стилізації у нас може бути. Так, це я видаляю. Ось так, ми зобразили нашу овечку. Тепер ми можемо, наприклад, ці лапки трішечки зроблю виразнішими. Тепер ми можемо робити якісь додаткові елементи. Це я приберу. А які додаткові елементи у нас можуть бути? Да? Все, що завгодно, в принципі. Це може бути якась травичка, може бути е, листочки, квіточки, сердечки, все-все-все, що завгодно. Просто м, в даному випадку малюємо все, що ми хочемо. Головне, що? Головне притримуватися кольорової палітри. Ось у нас тут є такий колір, є білий, темний такий майже чорний. Можемо додати ще якийсь один. Можемо цю кольорову палітру взяти з інтернету, десь готову. Я спробую такий жовтий, можливо, яскравіший. Ось такий жовтенький також може бути. Можна додати його десь отут. Продовжуємо. Беру білий і ось тут, в цьому просторі, починаю малювати якісь елементи. Наприклад, це можуть бути позначки листочків. От вона там десь у нас стрибає і є певні квіточки, листочки, не знаю. Можуть бути ті ж самі кучеряшки. Вони можуть бути і темного кольору, до речі. Ось так ми зобразили. Потім ми можемо, наприклад, і робити їй те, що вона там десь у нас летить під низом, такі, те, що підлога є, коротше, земля. Можемо і без землі обійтися. Потім можу взяти жовтий і, наприклад, зобразити якісь квіточки. Жовтий, наприклад.
У нас є ось така композиція невеличка, тепер нам потрібно зробити безшовність. Щоб зробити цю безшовність, нам треба, загалом це можна робити багатьма способами, але я зараз вам покажу таку шахматку. Зараз, мабуть, його трішечки отако зменшу. Це має бути посередині. А можливо, ми навіть зараз... Ага, так, хай буде так. Я дублюю і віддзеркалюю. А віддзеркалюю я для того, щоб потім, коли у нас буде безшовність, воно не дивилося все в одну сторону. Ось так я віддзеркалила. І я роблю під оцією віддзеркаленою новий шар і заливаю його якимось кольором. Це мені зараз потрібно просто для того, щоб були кордони оцього квадратику. Колір в даному випадку ролі не грає. І роблю групу. Роблю групу, дублюю, йду в трансформацію і обов'язково вмикаю прив'язку. І отак по жовтим лініям, дуже обережно, щоб воно все було дуже акуратно. Ось сюди, потім нижній дублікат, оцей внизу, знову я дублюю, знову сюди, по жовтим лініям і вверх. Знову дублюю і в інший вугол. Приклеїлось, приклеїлось. І тут вже можна не дублювати, можна просто його посунути. Тепер заходжу в кожну із цієї групи і видаляю ось цей фон. І об'єдную все. У нас вийшло ось таке незрозуміле, але нам тут треба зайве витерти. Наприклад, ось тут ми бачимо ці лінії, я їх можу деякі лінії витерти, щоб потім намалювати десь в іншому місці. Я бачу, що в мене щось зайве, наприклад, тут, ось тут я можу поки що оце видалити, оце мені тут заважає. І потім ми будемо малювати, домальовувати так, щоб композиційно це було правильно. Оцю овечку я зараз продублюю і просто приховаю, щоб вона в мене була готова до дубляжу. І зараз я вам просто хочу показати, що у мене вийшло. А я продублюю цей шар, це я сховаю, це просто я показую. Вам цього робити не обов'язково, або просто можете потім так само перевірити, що у вас вийшло. Ось така композиційна безшовність <laughs> овечки у нас вийшла. Бачите, що оцю я повернула в одну сторону, цю в другу, і в мене вийшла шахматка. Але нам потрібно заповнити ось ці пусті місця.
Це ми можемо залишити собі, просто щоб потім дивитися. Оце ми вмикаємо і можемо о, ось цю овечку, ну хай буде на всякий випадок. Беремо білий і починаємо домальовувати ті місця, які нам не вистачає. Наприклад. Тепер нам потрібно заповнити ось тут місця, тому що воно у нас пусте буде. Я зараз дублюю і з прив'язкою ось так пересуваю і об'єдную шари потім. Ми просто якби посунули, щоб все, що у нас було по краям, стало посередині. І тепер дивимося, що у нас тут не так. Оце можна видалити, наприклад, і тут зробити щось інше. По-іншому трішечки. Наприклад, оцю квіточку ми можемо тут розмістити. Травичка, наприклад, оцю травичку можемо посунути. Тут можна вимикати прив'язку. Потім ось це сердечко, наприклад, воно трішечки сюди його посунуть. І так само тепер тільки вверх-вниз. Вмикаємо прив'язку, вверх, вниз. Об'єднуємо, це я видалю. Дивимося тут тепер. Ось цю полосочку мені хочеться прибрати. Тут ми маємо вже трішечки відчувати композицію і дивитися, що у нас не, не гарно виглядає, щоб його якось замінити. Ну, в принципі, можемо зараз перевірити, що у нас вийшло. Ось так. Ось такий у нас безшовний патерн вийшов <laughs> в скетчевому стилі. Але ми зробимо зараз по-іншому. Я вмикаю, я зберігаю JPEG. Ми створювали файлик дві тисячі, дві з половиною на дві з половиною. Я створюю зараз файлик в два рази більше, п'ять тисяч на п'ять тисяч пікселів. Якщо у вас не вистачає шарів, тоді а, залишайте як є. Або можете так зробити в одному файлі, як я тільки що робила. Тепер я вставляю свою оцю картинку. Це я роблю для того, щоб максимальна якість зберігалася, тому що якщо просто її зменшувати, то якість буде втрачатися. І ось так тепер дублюю. І це також у нас безшовний патерн. Виходить, просто краще видно, що у нас вийшло. І Все готово, <laughs> у нас безшовний патерн в такому скетчевому стилі вийшов. Що ми можемо ще робити? Давайте просто а, так, швидесенько вам накидаю, що ми могли б ще робити. Я зроблю темний фон, щоб вам було краще видно. Ми можемо робити в такому стилі дуже багато всього. Просто силуети, силуети звірів якихось, якщо ви хочете звірі, наприклад, намалювати, тому що не кожен е, любить звірів, не кожен може їх малювати, ну, різні є причини. Це можуть бути силуети звірів. Ми просто отак однією лінією, не відриваючи, ведемо. Десь там може зробити тоньше. Ой, в неї не такий хвіст. О, нормально. Не такий хвіст. Е, і око, і потім уже оці п'ятнишки пододавати. А ми можемо зробити дерева, наприклад, ця сама пальма. Отако робимо листочки. Я показую швидко, але е, краще робити максимально акуратно, щоб воно виглядало, наче так і треба. Тут пододавати ось такі штучки. Якщо це дерева або квіти, то ми можемо, наприклад, ми малюємо якесь дерево, умовно, малюємо інше дерево. Такий ботанічний може бути паттерн. Зображуємо листочки, потім малюємо травичку, тут, тут. Потім можна її ще так зобразити, якісь кущі. І за рахунок оцих штришків в різних, в різні сторони, ми можемо також створювати різні прикольні елементи. Просто за рахунок одного кольору, різних штришків. І отак заповнювати, заповнювати, заповнювати простір, можливо, там дублювати його якось, сюди переносити. Щось. Отак, наприклад, потім об'єднувати і заповнювати простір, робити безшовність. І прикольно виходить, можна один колір брати, можна два. Тобто ми навіть можемо без, без звірів обійтися просто за рахунок того, що будемо робити такі Скетчеві елементи. Це дуже прикольно, коли нам, знаєте, є такі ситуації, коли ми не можемо розслабитись, наприклад. І що б ми не робили, у нас не виходить. Дивіться, яке наче сердечко виходить. А у нас не виходить, і в мене таке був стан нещодавно, і я не могла ніяк сісти і щось робити. І просто ось такі скетчі вам допоможуть розслабитися трішечки, не заморачуватися і створювати щось прикольне, довіритися собі, довіритися своїм рукам, потренувати різні пензлики, попробувати. Можна брати стандартні, але, знаєте, я стандартні не дуже люблю, ці органічні. Вони, ці прикольні пензлики, я ним роблю, люблю робити е, ці розмиття, е, вірніше, навіть не так, а я беру оце, пальчик, і коли, наприклад, у мене звір якийсь намальований, я можу брати, йому робити ось так розмиття, як пушистість якусь. Воно прикольно виходить. Тому експериментуйте і скидайте свої результати, що у вас вийшло.